Ми всі одне одному і брат, і сестра, і тил, і плече. У нас одна мрія, нам за одне болить, за одне пече. Війна убиває, але тільки не віру нашу, не дух. Війна розділяє, показує, хто справжній ворог, хто друг. Нам точно боятися нічого, бо ми на своїй землі. Нашу націю не раз знищили, а ми уціліти змогли. Встоїмо і проростатимем далі корінням своїм. Незламні, нескорені, ми бережемо дітей і дім. Нам кажуть: єднайтесь, а ми об'єднались уже давно. Тепер ми велика сила, якої раніше ще не було. У нас код генетичний один і однакова кров тече. Ми всі одне одному і брат, і сестра, і тил, і плече.